Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Сподіваюся, ви встигли купити в Стімі цю прекрасну гру під назвою Squad. Тому що я встиг. І сьогодні я планую повиживати тут. Це, звичайно, не Rust, але щось цікавеньке. Тому не судіть суворо, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі з даного приводу. Всім приємного перегляду! Так, ну що, погнали, мост заблоковано. Команда ринеться в бій. Треба зробити димову занавіс. Ух ти, як швидко. Так, спроба номер два. Це в нас місцева мапа. Я щось чую, якусь радіостанцію чи що це? Ну, на, на мапі наче нашої немає, значить це ворожа. Де вона? Десь в тій стороні. Я тут перепригну? Ні. Треба, значить, бігти. З цієї будівлі, так? Що це воно таке? Немає, значить вона... Вона, походу, забудована оцими блоками. Я вже задовбався її копати. Походу, її не можна саму викопати. Бо її вже викопав. Ну, я чув, що тут треба викопувати рації. Я дивився ролик один. Навчання.
Тут прям така віддача йде, ще привикнуть треба. Так, ну то ж наче мій. Ще важко розлічити, де свій, де чужий. Форму треба запам'ятовувати. Наче хтось біг. Ну, виходь. Де ти там дівся? А це чий? Так, ну там точно чужий. По мапі там нікого з моїх немає. Так, а ти чий взагалі? О! О, перший фраг. Це добре. Так, тут нашого танка тільки що підірвали. Чую, ворожий танк десь їздить. Це було епічно, звичайно. Жалко, я цього не побачив.
Там, там тачка есть, если хотите, возьмите патроны.
Я тільки звук чув.
Там стоит сбоку. Ну, велик.
Велик?
Там есть.
Це, по-моєму, ворог, да, стріляє.
Где была тачка?
Ну-ка, кушай гранатку, падла! Забрала вона його чи ні? Трупа я не бачу. Так, треба якусь кращу позицію зайняти.
Там чуваки на крыше.
Давай, падло, виходь. Так, щось наче до мене їде. Ой, мене не видно. Бляха-муха, мене було видно. Так, мої просуваються. Хе-хе, я вже бачу його. І цього зняв. Хороший постріл. Так, більше наче нікого немає, так? Хто це кричить? Якісь забори, каже. Чи він каже, що він за забором, чи що? Ворожий хаб, каже, не що. Що таке хаб? Якась абревіатура, певно. Хто знає, що таке хаб, напишіть в коменти. Я ще не знаю цих всіх значень. Опять хтось про забори якісь каже. Так, це вже мої підходять. Щось між собою балакають. Там хтось так навалює з кулемета, я не розумію, мій чи чужий. Опа. Ух, як його зняли.
Дайте фаер
Фаєр-тіма якась.
Окей, окей. Тут зняли. Це що, якийсь дрон літає? Да. Опа! Це мій? Ні, не мій. Піхота підходить, гранатку їм десь кинуть. О, всьо. Так, а що з міткістю? Не зрозумів. Гранаткою попробуємо. Туди. Ой, він на мене біжить. Є? Ай, я походу в перила все всадив. Ух ти, йо-моє! А вони отак зразу на спавні, чи що? Я ж тільки реснувся. Ще й снайперку взяв. Ух ти, й- блін. Він теж, він бінтується. Я в нього теж попав. Так, знайшов якусь, якусь вежу. Давай, лежи, отдыхай. Це танчик мій. Його замінірують чи що? От щас би снайперку мені б не вистачало, але тут теж прицел добрий. Так, щось не може попасти. Да, влучність тут треба тренувати. Стрільба тут не така, як я звик. Так, це у мене РПГшка. Пробую йому туди. Хто це ходить? А, це свій. Ну ти мене злякав, друже. Давай, ще раз РПГшку заряджаємо. Де вони там? Ох, і тут війна йде. Так, я його, по-моєму, злякав, а не вбив. Так, там хтось біжить. Да, біжить, біжить. А ну давай, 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 давай. Блін, <laughs> за спину йому. Ото попав. Так, друже, ти мене, ти мене бінтуєш, да? Дякую. Диви, як біжать. М, Мені кажеться, я ні разу не влучив. Єсть.
Ну пизда нахуй. Боеприпасы вам Скопали нахуй, це пиздец.
Когось там вскопали. Ой, і цього я зняв. Та я снайпер. Непогано. Так, це моя, це моя техніка. Добрий вечір. Блін, непогане місце, я вже їх скільки настріляв.
А, слушай, сходи, той радик може кинув.
Якийсь радік кинуть. Що це воно таке? Радіостанція чи що?
Чуєш ти, БНД? БНД.
Якась артилерія нас обстрілює, чи по танку стріляють, чи куди? Ага, це якісь димові откинув. Напевно, танк откинув димові, так?
Типи бачим нахуй
Ви й мене замітили, зрозумів.
Не стесняемся, ставим метки. Це
Ставить мітки запорука перемоги? Так, а як в цій грі мітки ставити? Ух. Ну, звуки тут шикарні, мені подобаються. Щось по танку моєму прилетіло. Опа! Хо-хо! Добренько, добренько йому залетіло. Смачно. Так, в мене бінтів нема, щоб перебінтуватися.
Ёб твою мать.
О, ти ще хто. Пам? <laughs> Гарно. Гарно. Так, хтось... Я не зрозумів, хтось піднявся чи що? Так. Ну да, це ворог. <laughs> Мимо мене пройшов. Так, мені щось все гірше і гірше. Здається, я щас тічу повністю кров'ю. Ну тут війна, звісно, йде повна. Та, звісно, звуки шикарні. Атмосфера прям така. Та ні, друже, я зверху. <laughs> Я тебе і так бачу. Мінус. Мінус, мінус, мінус. Це вже, напевно, противник п'ятий, якщо не більше. Та більше вже, скільки я їх вже настріляв. А ці щось під танком ходять. Чи то мій? Чи мій?
Да. Опа! Парашутірувався. Непогано. Думаю, це вже не лікується. Так, снайпера виберу, та? Десь виберу снайпера. ФОБ. Головна база, ФОБ. Я так зрозумів, це десь тут. ФОБ це якийсь, напевно, пункт респауна якийсь, який ставиться. Хто знає, пишіть в коментарях. Що таке ФОБ? Так, це у нас патрони. Це я вже бачив на відосі, як поповнювати патрони. Все горить, куча розбитої техніки. Так, куди мені йти? Далеко ще? Так, добре, добре. Це перший бій. Перший бій. Перший бій і такий екшен. Мені подобається. Не, не розумію, поки де тут дерево добувати і камінь. Але, в принципі, наскільки я зрозумів, тут базу теж можна.
U A Games, прыгай в машину.
Так, що до мене каже? Ага, щоб я в машину пригав. Плюс. Давай, я в тачки. Так, ми за Палестину. Бій Палестина проти Ізраїлю. Так. Якщо я не помиляюсь, що за кнопка? А, це команди віддавати. Мені так призначили якимось заміс... замістителем якогось командира.
Страшно? Конечно. Абсолютно нет. Я просто тандем.
Тандем? Що таке тандем?
А я
Я тандем, каже хлопчина збоку. Що там? Що там? Ого! Та ні, хлопці, я вшиваюся. Йо-майо.
Ой-ой.
Це він мені чи ні? А, це вони між собою. Звідки працюють? Так, туди я не можу перейти, так? Там. Ага, там закрита мапа. Треба десь на кришу. На дах треба підніматися. Я не бачу навіть, що це стріляє. Ну, щось дуже тяжкий кулемет якийсь.
Базар.
Ха. Звідки може бути Назар? Мене засекретили.
Назар Русін.
Так, до когось є питання з приводу нікнейму, я так зрозумів, тут русаків банять, це дуже добре. Так, а то хто біжить взагалі? О, то це ж ізраїльтяни. Розкладаємо сошки і працюємо. Не встиг. М-м, гарне місце, гарне, гарне, файне. Атмосфера тут достойна. О! Хаммер. Так, а я можу вбити водія?
Точно не стріляю.
Попав.
Потерялися ти
Щось поганенько, поганенько попадає.
Є варік до мене підтягнутися трошки.
Так, ага, він двір заїхав. Ой, кулеметник. Ха-ха. Зняв. Все?
Метка меча.
Ніби так. Ух ти, цей дракон вернувся. Що ти, друже?
Блядь, два рази в нього тікав.
Два рази в нього тікав. Ага, він ремонтується, він ремонтується.
Вибач, брат.
Горить. Хтось по ньому попав. Наверно, той тандем чи хто там. Чувак, той, що казав, я тандем. Це свій. О! <laughs> В ногу, в п'ятку прям. Ахілесову п'ятку. А це що у нас? Щось броньоване, та? Сразу на розворот. Походу, я попадаю в нього. Він відразу так на розворот вирішив. Ой, там ще щось їде. Це ракети прилітають якісь. Ярко, ярко. Ну-ка, обережно. Так, тут я перескочу? Ні. А по вогню вміє бігати? Ой, ну це, це ж не вогонь мене вбив, так? Добре, добре. У нас фоби появилися. Фоби, фоби, фоби. Це типа. Ага, зрозуміло.
Да, тут нема патронів, певно. А, то я недалеко зараз зареспавнився, так? Це ніби оця заброшка, що була біля мене. Так, це свій чи чужий стріляє? Свій. Плюсик, плюсик, братику. Так, гарна позиція. Працюємо. Прапор бачу. Піхота є. Ого! А, ми виграли. Гарний бій.
Легко, легко.